Димитрій Камінський, винороб, головний технолог винного дому. Має дві вищі освіти. Закінчив факультет технології вина та сенсорного аналізу харчової промисловості Одеського національного технологічного університету. Навчався традиційному виноробству в Грузії.
Димитрію, як давно у вас, не побоюсь цього слова, виникла любов з вином? Розповідайте.
Та, мабуть, з самого дитинства в мене по папиній лінії дідусь, він жив, ну і папа сам в Одеській області. І він все життя займався виноробством, в нього там був діжка в погребі, там декілька соток виноградників, і це робили, і, мабуть, якось передалося мені.
Тобто ви з дитинства залучені в цей процес виноробства?
Да, в якійсь мірі, да, в будь-якому випадку там з дідом в гаражі щось.
Щось там колотили, експериментували.
Щось колотили.
А з приводу ось Вінницького регіону, є ось ця думка, що Вінниця знаходиться ж на якійсь паралелі, чи там воно навіть з Францією якось співпадає. Як у нас з виноробством, якісь цікавинки?
Саме з виноробством у нас є декілька виноробень, ну, вважаємо Поділля, навіть на Житомирщині є, навіть на Чернігівщині. І там люди роблять вино, і все вдається, і вино гарної якості. Тому з потеплінням вже і Вінницький регіон підходить до вирощування винограду, до саме технічного винограду, той, який йде на вино.
Це якийсь спеціальний виноград, це не будь-який можна взяти?
Дивіться, там різниця в тому, що, ну, зазвичай в столовому шкірка з м'якоттю вони разом, а в технічному, для того, щоб можна її було відділити, шкірка від м'якоті відлітає. Тобто вони не з'єднані, там є сок між ними, і це полегшує роботу з ним. Тому що якось треба ж дістати сок звідти, щоб потім його збродити. І, скажімо, там більше вихід, там більше поживних речовин для дріжджів, і, ну, виноград краще підходить до саме вина, ніж споживання просто.
А ось день виноградаря, виходить, зараз. Це тому, що вже відбулося все, що можна було, зібрали, за все, що можна було, зробили? Чи це тому, що вже ось воно готове, це вино вже вибродили, готове до споживання? Тобто чому саме якось зараз придумали цю подію? Чи немає якогось логічного пояснення?
Ні, ну, ні, у всьому світі, в принципі, ця подія друга неділя листопада, і, в принципі, вже всі процеси на виноробні закінчились, такі самі ключові, самі основні. А на виноградниках вже виноград зібрали, виноград ще не починають обрізати, він якраз зараз переходить в стан спокою, в стан сну на зиму.
<clears throat> І виходить так, що, ну, треба ж якось це відсвяткувати. І придумали собі свято.
Логічно. А день молодого вина, чи це не про це?
День молодого вина це трошки не про це, він трошки пізніше, він кожен третій четверг листопада. І його придумали у Франції, там була одна провінція, в якій вино довго не зберігалося. І вони знайшли собі такий вихід, придумали свято молодого вина, Божоле Ново, провінція, регіон Божоле. І якраз звідти, з винограду сорту Гаме, роблять це молоде вино, і по всьому світу зараз вже через тиждень можна буде його придбати.
Прикольно.
А ще скажіть, чи ми можемо говорити про користь вина, ну, взагалі в якихось там, ну, я не знаю, в розумних дозах, так.
В розумних межах.
І чи є найкорисніше вино?
Найкорисніше вино сухе, тому що цукор з алкоголем в поєднанні, ну, не найкраща штука, тому що потім буде боліти голова і, скажімо, якісний алкоголь, да, як мінімум.
Як мінімум.
А якісний алкоголь, він буде без цукру. Тобто, чим дешевше напій, тим більше там цукру. І одним із ключових є якраз цей момент. А також червоне вино корисне, тому що там багато антоціанів, багато танінів, які, в принципі, покращують роботу серця і позитивно впливають на якраз кардіологію, кардіосистему нашу.
А ще ж, ну, в яких дозах ця користь?
В маленьких.
<laughs> До прикладу, там на день. Чи можна вживати взагалі вино кожного дня?
Дивіться, якщо ви будете випивати 50-100 мл вина з обідом, ніякого шкоди для здоров'я це не принесе, навпаки, покращить. Тому що, да, можна, ну, дивіться, 100 мл.
Кожного дня маєте на увазі?
Ви через годину можете сідати за кермо, тому що, ну, якщо це прям 100 мл. Да, тому що ти кажеш 100 мл, люди кажуть, да, випивають пляшку, кажуть, так ви ж казали, можна сідати. Саме якщо невелика кількість, через кілька годин, година, якщо це було з їжею, воно все, ну, наш шлунок переробляє і можна, в принципі.
Додам плашечку, що це ми не пропагуємо в жодному разі. Це наші розмови, а ви собі вирішуєте, як воно вам краще. Я хотів ще запитати з приводу дегустації. Ось дуже цікаво буває спостерігати, коли ось там ось так бокалом якось водять, ще якісь. В чому фішечка, в чому суть цього ритуалу? Тобто це потрібно завжди його пробувати, можна напробувати, після третього ти вже не розумієш бокала, що ти дегустуєш. Чи це все не так відбувається?
Дивіться, якщо це споживча дегустація, то там, да, після третього вже ніхто нічого не... Всім подобається, все класно. А якщо це більш професійна дегустація, де коли вам наливають в келих вино, ви перший раз нюхаєте для того, щоб оцінити закрите вино, потім його аеруєте, то, що болтають, так, це його насичують повітрям, щоб це повітря підняло всі ароматичні сполуки, молекули вище в келих, і ви змогли їх вдихнути і оцінити аромат.
Да, ось я більше про професійні маю на увазі.